Чому Володимир Зеленський не може правдиво відповісти Трампу на обвинувачення в тому, що Крим було передано Росії без жодного пострілу? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати резонансну міжнародну перепалку, яка, власне, продовжується в рамках спроб нібито врегулювання війни в Україні. Хоча ті спроби, як на мене, вони абсолютно неправильні, тому що справедливість повинна виходити з тієї точки, де встановлюється, хто є жертвою, а хто є агресором. Але мова зараз не про те. Я хочу зацитувати конкретний фрагмент фрази Дональда Трампа і пояснити певні позиції Зеленського і не тільки Зеленського. Президент України Володимир Зеленський хвалиться на першій сторінці The Wall Street Journal, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут нема про що говорити. Ця заява дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією, оскільки Крим був втрачений багато років тому під егідою президента Барака Хусейна Обами. І навіть не є точкою обговорення. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим російською територією, але якщо він хоче Крим, чому вони не боролися за нього 11 років тому, коли він був переданий Росії без жодного пострілу? Там є ще продовження цього допису, і це продовження я хочу розібрати в одних із наступних відео і в цілому розкласти по полицям певні наші відносини офіційної влади в Україні із адміністрацією Дональда Трампа. Там є чимало насправді нюансів. Незалежно від того, наскільки нам можуть подобатись чи не подобатись, особливо в певних частинах заяви Дональда Трампа, в даному випадку прозвучало абсолютно конкретне фактичне обвинувачення. 11 років тому, без жодного пострілу, офіційна влада України передала Крим Росії. Так це чи не так? Хороше запитання. Зеленський у своїх відповідях каже, Крим – це Україна. Тут цікавий є такий момент. А давайте ми зробимо подорож в часі до 2019 року, коли Володимир Зеленський став президентом. Що він говорив про війну? Надо просто перестать стрілять. Сойдемся где-то посередине. А десь посередині Крим куди відноситься? До чиєї середини відносився Крим в тих заявах Володимира Зеленського? Я не просто так це згадую. Зараз я повернуся в 2014 рік для того, щоб розкласти певний причинно-наслідковий зв'язок. Трамп звинувачує офіційну владу України, що вона не обороняла Крим у 2014 році. Чіпляє при цьому Обаму, тому що без дозволу Обами і без його свідомої, повної бездіяльності в 2014 році, попри те, що США були і є гарантами безпеки України, про що, до речі, Обама офіційно у 2010 році заявляв, коли Україна здавала останній збагачений уран. Він згадував Будапештський меморандум, казав, гарантії працюють, там і так далі, і так далі. Але, а що тоді відбувалося з Кримом?
Офіційна влада України на чолі з виконуючим обов'язки президентом Турчиновим пробувала тоді захистити Крим. Ті, хто зараз пробують захищати Турчинова, особливо з фабрик прихильників Петра Порошенка, до табору якого потім, не зразу, а потім долучився той же ж Турчинов. Вони кажуть, ну от, Турчинов там, не знаю, на засіданні РНБО єдиний голосував за введення воєнного стану. Всі голосували проти. Але ж це велика брехня. Чому? Тому що РНБО – це всього-навсього дорадчий орган при президенті України. Дорадчий орган. Рішення приймає одноосібно президент України. Для цього і існує інститут президентства. А РНБО може радити. Причому склад ставки РНБО формує сам президент. Є ті, хто по посаді туди входить за означенням, а є ті, кого президент на свій власний розсуд може вводити до складу Ради національної безпеки і оборони. Читайте нормативні документи. Ніяких голосувань, ніяких процедурних рішень для держави, тим більше рішень, які йдуть всупереч із Конституцією, всупереч із законами України. РНБО не може приймати, не має права приймати, а якщо буде приймати, то повинно нести кримінальну відповідальність. Тому що є Конституція України, є засади конституційного ладу. У 2014 році Збройні сили України готувалися до захисту Криму. Про це говорило чимало військових весь час, починаючи з 2014 року. Починаючи з генерала Замани, якого спочатку Турчинов представляв фактично як майбутнього міністра оборони, тому що генерал Замана більше місяця відмовлявся, чинив опір всьому тиску з боку Януковича, з боку Служби безпеки і так далі, коли від нього вимагали ввести війська на Майдан. І генерал Замана цього так і не зробив. Він позбувся посади, але він цього не зробив. А потім, після того, як Турчинов його представляв фактично міністром оборони майбутнім, в них виник конфлікт. Чому? Тому що Замана вимагав захищати Крим, вводити воєнний стан і віддавати наказ військовим. Це дуже важливі деталі. І план захисту Криму було розроблено ще до появи там зелених чоловічків. Ще під час Майдану була гіпотетична можливість, що якісь події з такого розряду будуть відбуватися. Тому в Криму були проведені спеціальні військові навчання. Додатково до того військового українського контингенту, який там був, залишені були ще певні війська, і був розроблений план захисту Криму.
За умови наявності наказу з Києва, тоді, власне, військові готові були виконувати той план. Якщо хтось думає, що тоді була повномасштабна війна, то це не так. Путін від зелених чоловічків відхрещувався, а московські сили наступали рівно настільки, наскільки їм дозволяли українські. Тоді в Києві всі родичі, куми, брати, свати тих силовиків і військовиків, які були в Криму з боку України, вони тоді стукали в усі двері і казали: дайте наказ. Є, якщо пам'ятаєте, в ефірі телеканалу був діалог між тодішнім міністром оборони Тенюхом та офіцером Збройних сил України, який знаходився тоді в Криму. Офіцер вимагав дати наказ від міністра оборони. І що? Наказ був? Ні, наказу не було. 95-та бригада була повернута в повітрі. Хто міг дати наказ розвернути її в повітрі? Вона вже вилітала на зачистку Криму. Це питання дуже хороше. І оцей момент, ну от дивіться, з точки зору державотворення. Держава на рівні своїх інституцій, на рівні законів, які розроблялися, в тому числі дуже фаховими людьми ще в 90-х роках, з деякими з тих людей я знайомий особисто, вони передбачали різні варіанти розвитку подій. На випадок агресії, на випадок можливості втрати суверенітету, територіальної цілісності, передбачався певний набір дій, в тому числі і юридичних дій, який необхідно виконати для того, щоб створити передумови для максимального захисту України, максимального захисту українців і для максимально сильної відсічі ворогу. Це весь комплекс. У 2014 році <clears throat> вищі посадові особи держави, починаючи з Турчинова, не дають наказу, хоча були зобов'язані це зробити. Жоден із передбачених механізмів не вступає в силу. Коли нам кажуть, що не було кому давати наказ, то це брехня. Чому? Тому що частина військових точно були готові той наказ виконати. І Миколаївська, і 95-ка, вони точно були готові, 95-ка вже навіть вилітала на зачистку. А по-друге, гіпотетичності в таких питаннях насправді не існує. Її там не може існувати. Турчинов, відповідно до своїх конституційних обов'язків, відповідно до закону про оборону, повинен був надати наказ, як Верховний головнокомандувач. І якщо би на певному етапі хтось той наказ відмовився виконувати, то список тих осіб, які відмовились його виконувати, це були б державні зрадники. Їх можна було зразу заміняти іншими там і так далі. Тобто, в будь-якому випадку, що ми можемо констатувати? Ми можемо абсолютно чітко констатувати, що таких наказів не було.
Воєнний стан не було введено, незважаючи на те, що Конституція вимагала введення воєнного стану раз. Закон про оборону в першій своїй статті, якщо я не помиляюсь, прописує, що воєнний стан вводиться, якщо існує загроза територіальній цілісності. Хоча б загроза. Там вже були зелені чоловічки на території, вже штурмувалися урядові будівлі. Важлива деталь. Важлива деталь. Тобто, законодавство України і Конституція, і закон про оборону не були виконані. І <clears throat> Трамп до цього апелює. А чим тут крити? Чим тут крити? Не було здійснено тоді пострілів. А українці були готові обороняти. Дуже багато українців було готові обороняти. Зрештою, військові, які навчання проходили і так далі. А нічим. Якби Зеленський міг правдиво відповісти на таке обвинувачення, то це б означало відкриття кримінальної справи проти всіх без винятку, хто причетний до руйнування основ державності, до того, що не було організовано відсічі агресору, до того, що було порушено Конституцію, не введено воєнний стан і так далі, і так далі. Причому, якби це було зроблено під каток, так би мовити, під каток справедливості в даному випадку мав би попасти і Турчинов, і все вище політичне керівництво після 2014 року, і Порошенко, <clears throat> і вся його команда. Вони ж так само не вводили воєнний стан, хоча були зобов'язані. Я не кажу ще навіть при цьому, я не розглядаю питання стану війни. Юридична казуїстика, яка потім розпочалася. Чому вся європейська преса казала, а ситуація на сході України подавала це як громадянський конфлікт? Тому що не введено воєнного стану, тим більше не введено стану війни. Названо організовані злочинні групи сепаратистами, хоча це не сепаратисти, це колаборанти, московські колаборанти. Сепаратисти – це українці в складі Радянського Союзу. Шотландці в складі Великої Британії – це сепаратисти. Баски в Каталонії можуть бути сепаратистами, тому що це окремий етнос, який може прагнути до створення своєї держави. Але не бойовики ЛНР, ДНР, які штучно створені повністю московськими спецслужбами і московською регулярною армією. Але завдяки цій неправильній риториці всі говорили, весь світ говорив, ситуація на сході України, ситуація на Донбасі, громадянський конфлікт на Донбасі і так далі. Говорили чи ні? Тому що юридично треба завжди називати речі своїми іменами. І тут здавалося б, що відкривається вікно можливостей, в тому числі для того, щоб розібратися зі своїми політичними опонентами, встановити справедливість, покарати тих, хто грубо та цинічно порушував Конституцію, не виконував свої обов'язки, знаходячись на посаді президента.
Нам же ж кажуть, що Порошенко головний опозиціонер. Ну так Зеленський, в тебе ж є всі законні підстави для притягнення до кримінальної відповідальності. Сюди ще можна згадати Мінські угоди. Кучма ж не мав ніяких державних повноважень підписувати щось там. А він підписав, що ми взагалі зобов'язані прийняти нову конституцію. Читайте тексти. Не слухайте всяких, блін, проплачених експертів, а читайте першоджерела, що написано в так званих Мінських угодах, в трьох документах, які так називаються. І ще чимало речей. Тобто вся павутинка розкривається і всіх можна притягувати до відповідальності. Це якби було бажання встановити справедливість. З одного боку. І з іншого боку, ми тут підходимо до чудесної ситуації. Знаєте, в рамках нашої правопохоронної системи завдання кожного слідчого на свій кожен робочий день є одне головне завдання – в кінці робочого дня не вийти на самого себе. Отак і Володимира Зеленського. Якби він пішов цим шляхом і розпочав кримінальні провадження, які можна і потрібно розпочати проти попередніх очільників держави, проти всього вищого політичного керівництва, то в кінці кінців кримінальна справа була б відкрита і проти нього. Адже в 2019 році, відповідно до Конституції України і Закону про оборону, Зеленський зобов'язаний був вводити воєнний стан. Так чи ні? Прочитайте розділ «Президент України», прочитайте закон про оборону, при яких умовах вводиться воєнний стан. Сойдемся посередине, надо просто перестать стрелять, мир в глазах Путина, який Зеленський там десь побачив. Ви ж це все пам'ятаєте? Ви ж не акваріумні рибки. Принаймні частина українців точно не акваріумні рибки. Гуппі, які там мають пам'ять 15 секунд. Це ж все було. Як це все кваліфікувати? І отут виходить, що колективна безвідповідальність. І оце дуже цікавий такий момент. Чому? Тому що, що б в нас в Україні не сталося, нам розводять руками і кажуть, ну якось вже так сталося. Ну якось вже так сталося, правда? Ну от не захищали Крим. Без жодного пострілу Крим перейшов Росії. Потім українці героїчно кинулись захищати Україну, в тому числі від ЛНР, ДНР. В шльопанцях і шортах їхали, відчуваючи глибокі душевні пориви, голос крові, вкоріненість в землю, бажання захистити землю і свій народ. А тут не захищали б в Криму, якби був наказ? Серйозно?
Багато є таких цікавих моментів, на які треба, на які мусимо звертати увагу, за які мусимо пам'ятати. І Зеленський не буде піднімати цих питань. Йому дуже зручні такі політичні опоненти. Тому що, якщо він тих політичних опонентів дотягне до другого туру в президентських виборах, то він гарантовано вдруге стане президентом. Зручно, зручно. Далі, ці ж самі політичні опоненти, лідери опозиції, коли треба, вночі, під час карантину, разом з зеленими слугами неукраїнського народу і разом з пінчуківським голосом, який тоді очолював Вакарчук, проголосували за розпродаж української землі і надр. Так чи не так? Було таке чи не було? Чи вже не пам'ятаємо? І зараз змагання відбувається між Путіном і Зеленським. Чи Путін більше захопить землі, чи Зеленський з командою більше продадуть з молотка? Всупереч 13-14 статей Конституції України. Але робота Конституційного суду заблокована, була зірвана перед тим, як вони збиралися оголосити неконституційним цей закон. Чому збиралися? Тому що вже було оголошено проект рішення, в якому цей закон визнавався неконституційним. І у всій практиці Конституційного суду не було жодного випадку, що проект рішення потім не став рішенням, якщо за нього вже було готово проголосувати більшість складу Конституційного суду. Таких моментів є чимало, ми це все повинні пам'ятати. Ну і вже на завершення, очевидно, що Володимир Зеленський в цих умовах, подібно до Порошенка і подібно до Турчинова, не апелює офіційно до Будапештського меморандуму, не вимагає від його підписантів виконувати Будапештський меморандум. Але цей момент я хочу проаналізувати в одному із наступних відео, зокрема стосовно того, чому Зеленський не пояснив Трампу, чому Трамп повинен допомагати Сполученим Штатам, допомагати Україні, чому США повинні допомагати Україні. Про це я буду говорити в одному з наступних відео, підпишіться, щоб не пропустити. Дякую всім вам за перегляд. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.